Господи, рятуй мене. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, дорогі брати і сестри в монашестві, дорогі катехити, які сьогодні є тут у батьківському домі, в Патріаршому соборі своєю ювілейною прощею, дорогі брати і сестри, які єднаються з нами в молитві в різних куточках земної кулі при помочі нашого живого телебачення, достойні брати-семінаристи, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Боже Слово, яке щойно скерував до нас наш Господь і Спаситель, розповідає нам дивну історію, повну контрастів, контрасту світла і темряви, гори морської безодні, присутності і відсутності учителя, сили і безсилля, віри і невірства. Але запрошує нас, слухаючи сьогоднішнє Слово Боже, до якогось кроку вперед, до якогось руху, до якогось покликання, яке, можливо, нас затривожить, бо все те, що не співпадає з нашими планами, нам виглядає тривожним, підозрілим і незрозумілим. Ісус Христос серед ночі прямо силою заставляє учнів сідати в човен і перепливати Генесарецьке озеро. Можливо, Петро зі своїми братами-апостолами, які не один раз плавали по цьому морі, могли сказати, ну, якийсь безглуздий наказ. Плисти супротив ночі, серед бурі, через це море, та це ж певна смерть, навіть для вправних рибаків. Але учні слухаються. І серед моря їх, очевидно, як вони, можливо, і сподівалися, застає буря.
Але цей човен, якого кидають розбурхані хвилі, хвилі житейського моря, собою переобразує церкву Христову. Оцей корабель, в якому ми бачимо зародок нового людства, спасенного Божим Словом і кров'ю Ісуса Христа. Ми бачимо 12 апостолів, бачимо зародок Церкви Христової. Ісус Христос не залишає їх самих. Він спускається з високої гори, на якій молився, і серед ночі йде до них. Іде по воді. І, можливо, там, в серці, де вирує смерть у цьому світі, Ісус Христос починає кликати до себе апостола Петра. Петро наче хоче перевірити, чи то справді той Христос, якого він собі уявляє. Каже: «Учитель, якщо це ти, дай, щоб я ішов до тебе». І Христос його кличе. Петро залишає оце маленьке певне, цю зону, можливо, комфорту, як ми сьогодні кажемо, і переступає берег цього човна і починає йти поверх розбурханого моря. Починає йти по тому маленькому, невідомому, яке межує зі смертю. Він так довго міг упевнено йти поверх розбурханої морської пучини, як дивився на Ісуса. Як тільки засумнівався, тільки відвернув погляд, побачив розбурхане море, одразу почав потопати. І там, серед цієї морської пучини, він кличе: «Господи, рятуй мене!» І та рука спасіння не забарилася. Христос підіймає його, картає за слабку віру і разом з ним входить в човен. І тоді настає спокій, настає мир. Бо там, де є Бог присутній, там немає небезпеки смерті. Там, де є Бог, там є певність. Там, де є Христос, там є тверда дорога. Навіть серед розбурханого нічного моря.
Дорогі в Христі, ця розповідь ключем має шлях учня у вірі. Дивіться, як починається цей шлях. Хто пускається дорогою віри, слідуючи голосу, наказові, будучи послушним Божому Слові, він спочатку має досвід, буцімто серед першої трудності Бога нема. Першим досвідом наче є відсутність Божа. Але шлях продовжується, тому що початок у вірі є пошук за тим Богом. Другий крок ми бачимо, що того Бога віруючий собі уявляє наче якусь примару, починає сумніватися, чи його віра не є плодом його власної фантазії, навіяної страхом перед невідомим у тому світі. А коли він слухається і йде далі, то третій крок у вірі, Господь Бог йому виходить назустріч як щось тверде, певне, як всемогутня десниця, яка виймає нас з нашого власного маловірства, яка дає нам силу сповнити наше покликання. Бо бути християнами у сучасному світі означає ходити по воді розбурханого моря гріха і смерті. Але пройти цей шлях ми можемо лише тоді, коли твердо, міцно будемо тримати за руку нашого Спасителя і йти дорогою віри поруч і разом з Ним. Дорогі в Христі, сьогодні цією урочистою літургією ми вінчаємо особливу подяку, молитву подяки нашої церкви Господу Богу за третю річницю освячення нашого Патріаршого собору. Наш Патріарший собор справді є видимим знаком оцього човна, який, можливо, на цих берегах хрещальної купелі нашого народу, древнього Дніпра, є видимим знаком рятівної Матері Церкви.
Я пригадую собі, як 3 роки тому, бачачи ті тисячі паломників, які прийшли з цілого світу до Патріаршого собору, до Батьківського дому, я пригадав собі слова з пасхальної утрені, де ми співаємо: «Поглянь очима, Сіоне, і глянь, ось прийшли до тебе з півночі, півдня, заходу і сходу, як світлоясні світила діти твої». Ті самі слова мені приходять на серце, і коли я сьогодні дивлюся на вас, дорогі паломники, які так повінця у цей день виповнили наш корабель, наш патріарший собор у Києві. І дякую вам, що ви сьогодні є тут разом з нами на молитві. Нехай буде благословений наш Господь, який подарував нам цей патріарший собор, можливо, серед найбільш бурхливого теперішнього моря буття України. Ми тут відчуваємо, що Бог є з нами, кличе нас до великих речей. Часом ми досвідчуємо пошук і відсутність Його, відтак йдемо далі за Ним, бачимо Його присутнім серед різних обставин цього життя, а потім відчуваємо тут у соборі до нас протягнуту Його спасенну десницю. І може, як Петро, просимо, кличемо серед цього воєнного лихоліття, коли хвилі смерті заливають той човен, словами Петра: «Господи, рятуй нас. Без Тебе, без Твоєї присутності, без Твоєї твердої руки потопаємо». Але тут Він сповняє наші серця своїм миром і разом з нами за попід руку виходить з цього собору, щоб йти певною дорогою християнської віри дальше, у наше майбутнє. Але сьогодні на це свято Господь Бог нам дарує два великих дари, подарунки, які є знаком і запевненням того, що Його рука твердо тримає нас, нашу церкву, свій Божий люд. Найперше, ми сьогодні урочисто святкуємо 25-ту річницю відродження катехитичного служіння Українській греко-католицькій церкві на рідних землях. Я сьогодні в імені усієї нашої церкви хочу скласти сердечну подяку усім нашим катехитам, які проголошують і навчають Боже Слово, народжують у вірі нових членів нашої церкви.
Саме ви, дорогі катехити, є тими, які показують молодим поколінням християн України, де є та Божа рука, яка завжди чекає на них, де є те Боже милосердя, яке завжди спішить до того, хто впав і кличе до Бога за його певною, могутньою рятівною рукою. Ми сьогодні живемо у світі колосальної можливості комунікації, інформації, але в цьому світі є величезне незнання про Бога. Очевидно, що першим катехитом у єпархії є єпископ, першим катехитом у парафії є священник. Але ви, дорогі катехити, є нашими помічниками. Без нас, без вас ми ніяк би не змогли сповнити цього завдання, навчати правд християнської віри Божий люд, який сьогодні перед нами ставить наш Спаситель і Господь Ісус Христос. Тому дякую вам. Не біймося йти туди, куди Христос нас посилає. Може, це і незнане, і непевне, але Він є разом із нами. А другий подарунок, який ми сьогодні отримаємо, зокрема, ми у Києві, наша Київська архієпархія, ми станемо свідками сьогодні народження у цій літургії двох нових священників і двох нових дияконів. Народна мудрість каже, так справді, велику заслугу у Господа Бога буде мати той, хто збудував величавий храм. Але в більшій в Божих очах є той, хто виховав священника, який у тому храмі буде звершувати священне служіння самого Ісуса Христа. Ми хотіли сьогодні нашу радість з вами розділити, бо це є знак, що Господь Бог завжди буде тримати свою руку над нами. Він нас не залишить, якою б непевною нам видавалося наше майбутнє. Нехай всемилостивий Господь воздасть кожному по його вірі. Нехай поможе нам бути щораз то сильнішими і вірнішими Йому, Його учнями і апостолами. Нехай допоможе нам без страху звершити своє покликання у Його Христовій Церкві. А Мати Божа, двері милосердя, нехай поведе нас дорогою віри. Амінь. Слава Ісусу Христу!